Дівчата, які натяки ви робили, а хлопець не зрозумів. Я одного разу вирішила зробити чоловікові сюрприз, зустрівши його з роботи в шикарній спідній білизні. Коли чоловік прийшов, я грайливим тоном сказала, що в холодильнику для нього сюрприз і що я чекаю його на горі в спальні. Я чекаю, чекаю, довго чекаю. Нарешті спускаюся, щоб дізнатися, чого він там копається. І бачу, що чоловік знайшов у холодильнику збиті вершки, на пакуванні яких я намалювала підморгуючий смайлик. А далі чоловік подумав: «Ммм, смакота!» Нарізав полуницю і з кайфом улаштувався на дивані, поїдаючи збиті вершки з ягодами і граючи у відеогру. Він сказав прямо: «Натякни, мовляв, у кого ти закохана». Я довго на нього дивилася і нарешті відповіла: цього хлопця карі очі. До нього дійшло тільки після того, як він подивився в дзеркало. Але це спрацювало, ми вже рік зустрічаємося. Увесь вечір ми з ним лежали в обіймах, дивлячись фільм. Коли хлопцеві потрібно було йти, я спробувала поцілувати його на прощання, але той відсторонився і поїхав. Я в засмучених почуттях повертаюсь до своєї кімнати. Сиджу, сумую. За десять хвилин він телефонує і просить вийти на вулицю. Виходжу, а він із недовірою запитує: «Почекай, це ти мене поцілувати хотіла чи що? Виходить, я тобі подобаюся?» Тобто хлопець цілком серйозно поїхав додому, після чого подзвонив другові, тому що абсолютно заплутався, вважав мої дії неоднозначними і не міг зрозуміти, подобається він мені чи ні. Я поклала його руку на свої груди. Хлопець занервував і сказав: «Е, ну як справи?» Я запитала, чи не хоче він зацінити моє нове покривало на ліжку. А він такий: «Ой, ні, я декором для дому не цікавлюся». Загалом зараз ми заручені і чекаємо дитину. Працювала в барі. Одному постійному відвідувачу сказала, що для нього напої за рахунок закладу. Він пожартував: «Упевнений, ти всім симпатягам таке кажеш». На що я відповіла: лише тим сексі-красунчикам, які подобаються барменші. Він дуже зніяковів, зміг видавити тільки «задоволений, що для мене ти зробила виняток із цього правила». Хлопець скаржився на самотність, на що я йому сказала разів шість, напевно. «Ти класний, я не проти з тобою зустрічатися». І тільки востаннє він відреагував: «Почекай, правда чи що? Зараз ми одружені».
У старших класах я чинила так. Якщо хотіла натякнути хлопцю, що він мені подобається, то вдавала, що терпіти його не можу, і що він найдратівливіша і найнепривабливіша людина в усій школі. І щоразу мої натяки чомусь розуміли неправильно. Навіть не знаю, чому так. Ми з ним спали в одному ліжку. Просто сон, більше нічого, коли залишалися одне в одного на ніч, а інші друзі спали на дивані. Я намагалася обійняти його за будь-якої зручної нагоди. Взагалі я стримана і не люблю дотики, але для нього завжди робила виняток. Ще ми разом дивилися на зірки. Я думала, куди вже очевидніше, але він, схоже, й гадки не мав, що я в нього закохана. А коли друзі, які на відміну від нього все зрозуміли, сказали покликати мене на побачення, тому що він мені подобається, хлопець просто не повірив їм. Але не переживайте, у нас все склалося. Ми вже кілька років разом. Я прямо без натяків сказала хлопцеві, що він мені подобається. Той відповів, що я йому теж, а потім почав зустрічатися з іншою дівчиною. Ми залишилися друзями, але було прикро. Я шість годин провела за кермом, щоб побути з хлопцем в день поминання. Коли я в нього гостювала, він мені поступився своїм ліжком. Я сказала, що він може спати в ньому зі мною, а не тулитися на дивані. Я його обіймала, наші обличчя були зовсім поруч, але з його боку не було жодних намірів. І тільки коли я повернулася додому, він запитав, що це було. Наступного місяця буде наша дворічна річниця. На вечірці після весільної церемонії одна дівчина сказала мені: «Дуже сподіваюся, що сьогодні вночі в мене буде секс». Двічі сказала. А я просто відповів: «Ну, бажаю удачі». Низька самооцінка – погана штука. У ті роки я навіть уявити не міг, що когось зацікавлю. Була в мене одна подруга. Хлопець, з яким вона мала піти на випускний, розлучився з нею за кілька днів до цього заходу. Я йти не збирався, але вона попросила мене побути її парою. Але тільки як друг, так і сказала. Уже пізніше я раптом усвідомив, що до кінця школи і ще кілька років у коледжі вона намагалася зі мною зблизитися, запрошувала мене кудись сходити, кликала в гості випити пива, щоб я залишився на ніч і всяке таке. Але прямо ніколи нічого не говорила. Якщо ви хоч раз скажете хлопцеві, що ви з ним просто друзі, а потім він не зрозуміє ваших натяків на щось більше, потрудіться спростувати фразу про друзів якомога пряміше і недвозначніше, бажано письмово та з нотаріальним посвідченням. А то він так і не зрозуміє, чого ви від нього хочете.
Під час перегляду фільму я притулилася до хлопця і сказала, що мені холодно. Насправді ні. Він запропонував мені свою толстовку. Ну, я й подумала, що не цікавлю його. А через двадцять хвилин він штучно позіхає, а, потягується і кладе руку мені на плече. Я така: ти, бляха, жартуєш? Після цього в нас була довга розмова. Перше побачення з хлопцем було непоганим. Поки ми гуляли, я раз у раз торкалася його руки своєю. Він не зрозумів натяку. Після півроку стосунків я якось згадала про той випадок, на що він відповів: а я й гадки не мав. Мені одного разу сказали, що я не зрозумів натяку. Ми з дівчиною сиділи в машині вдвох. Вона поскаржилася на мігрень і сказала, що її колега порадив секс. Це, мовляв, може допомогти. Хі-хі, ха-ха, треба спробувати. Я їй такий: правда? Не впевнений, що допоможе. Від рухів мігрень може ще сильніше розігратися. Ми трошки посиділи в тиші, вона відпустила ще кілька зауважень на цю тему, після чого ми пообідали і вона підкинула мене додому.